Чи ж ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб Христос воскрес з мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Ви не хреститесь в пастора, чи в деномінацію, чи в якусь місцеву церкву. Ви хреститесь в смерть Ісуса Христа. Амінь. Водне хрещення, воно якраз це символізує. Тобто, коли людина входить в воду, вона помирає, вона не дихає, вода її покриває, тобто вона похована, так, для старого марного життя. І коли ми виходимо з води, ми знову дихаємо, оживаємо, ми воскресаємо для нового життя. Це ми робимо е, від серця, що це ми робимо не за компанію, ми робимо це те, що ми розуміємо, що я заключаю з Богом завіт, що це один раз на все життя, і що потім на цій основі, на цьому завіті будується моє християнське життя. Так?
Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God.
Чи ти віриш в те, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Чи віриш в те, що Він прийшов на цю землю, помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірю.
Чи обіцяєш перед Господом і людьми служити Богу добрим і чистим сумлінням?
Обіцяю.
Тоді по вірі твоїй хрещено в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. У Христа зодягнулися, Алілуя. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. And I
Сьогодні в нас в церкві відбулось велике свято. Дев'ять чоловік, наших братів і сестер, заключили завіт з Господом. І для нас велика радість, тому що це показує, що церква жива, вона діяльна, активна. Люди спасаються сьогодні, заключають завіт через водне хрещення.
Дуже рекомендую всім, хто ще не пройшов це навчання, прийти до нас. Ми будемо раді і ви побачите плоди великі і якісь нові етапи в своєму житті.
Хай Господь
Амінь. Отож, запрошуємо на біблійні основи. Коли ви пройдете це навчання, в кінці ви також будете хреститись, заключати завіт з Господом. Хай Бог благословить.
Lord, you're wonderful to me. Oh, Lord, you are so worthy. And Lord, you are so wonderful to me.